27 березня 1903 року в листі до Ольги Кобилянської про свою драму «Касандра» Леся Українка писала: «Вона, Касандра, знає, що її рідна Троя загине, і родина, і все, що їй миле, і мусить сказати те вголос, бо то правда. Вона не може мовчати, бо душа її і слово не дається в ярмо». Ми маємо 60 років цим словам. 50 років смерти Лесі Українки. На її спадщині, на ній самій справдилось в значній мірі пророцтво Касандри. Що робиться з Лесією Українкою дома на її батьківщині? Її зробили, як кажуть в жаргоні, поплентачем марксизму, ленінізму. І в цьому дусі редагується і видається, і інтерпретується вся спадщина і весь образ Лесі Українки. Це жорстоке здійснення пророцтва, <clears throat> але воно не є остаточне. Ідейний культурний геноцид класиків і фундаторів новітнього українства Шевченка, Франка і Лесі Українки йде повною парою. І як підкреслив тут пан президент, це властиво змусило академію поставити цю доповідь про політичні, ідеологічні шляхи Лесі Українки, яка є другорядною для поета і драматурга масштабу світового, яким була Леся Українка. І я це в першу чергу хочу визначити, бо, власне, вона як поет і як драматург, як індивідуальність пройшла крізь різні шляхи і росла дуже струнко і в одному напрямку.
Дуже часто змішують два поняття – характер, духову особистість і шлях, який пройшла дана особа. Змішують ці два поняття – характер і духову особистість також і в Лесі Українки. І виходить вона в одних крицева націоналістка, у других крицева соціал-демократка, то ще щось. Але Леся Українка пройшла шлях, пройшла розвиток. І про такий шлях свій вона писала в листі до Франка 13 січня 903 року. Я ніколи не витримую до кінця фальшивого або принижуючого мене становища. І коли не можу просто встати і піти, то вириваюся, рвучи своє серце та, певне, і чужі ранячи. Але я знаю, що й вирватись не завжди можна. Тут Леся говорить про характер свій з одного боку, а з другого боку вона говорить і про обставини. А шлях їхня результанта. Я бачу чотири фази, чи етапи, чи періоди, чи як би то сказати, на політичному шляху Лесі Українки. Перший – це в культурних гуртках громади, дуже тісно зв'язаний з життям родини, про яке ми будемо мати честь сьогодні слухати спогади від самої сестри Лесі Українки Ізідори Петровни. Другий – це є гурток політиків Драгоманівського напряму. Третій – це є її праця як лідера і організатора так званої УСД. Ну і четверте, то це є період, коли вона не належала ні до якої партії, а йшла вільна по золотих верхів'ях своєї творчості. Цей би період я б назвав мовно поворотом до матері, або, можливо, значить, близьким до національно-демократичного напряму. В культурних гуртках громади проходила тодішня українська молодь, та, що мала змогу наших українських верхів, підпільну гімназію, загальну освіту з українознавства. Також і певне визначення уподобань, таланту, нахилу, скажімо, до літератури, як було з Лесею Українкою, гурток «Плеяда».
Перед смертю своєю Леся Українка згадує в листі до матері. От спогади про Миколу Віталійовича Лисенка маю на увазі. Хотілося б мені написати, я ж член колишньої плеяди і так багато йому завдячила. Але тепер ще не можу, таки просто не маю сили. Тут була і школа таких, як Лисенко, і школа таких, як її мама. Про це тут було також і родинне оточення. Це школа Мавки. Вона згадає цю школу у одному з своїх передсмертних листів до матері, як напише свою лісову пісню. Це ґрунт, це національне виховання, це те, що ввійшло в характер, плоть, кров і дух, і що не належить до еволюції, бо це є національна суть і душа Лесі Українки, що осталась одна. А потім ідуть уже політичні шукання і шляхи. І ось так звані гуртки політики, які тоді були на Україні, якими практично керували такі люди, як Мальований або Микола Ковалевський. А ідеологічно це належало до руху вільної спілки, радикального, керованого Драгомановим, Конституція, соціальні реформи, емансипація з безправ'я економічного і соціального селянства, самоуправа, федерація як універсальний метод розв'язки питання і національної самоуправи, і міжнаціональних взаємин. А дуже важно в цьому було західництво, скерованість проти провінціалізму, европейськість – це головне, що Леся Українка взяла від цього руху і від свого дядька Драгоманова, у якого вона пройшла політичний університет, що закінчився після кількарічного листування її гостюванням у Софії у свого дядька. Третій період був період української соціал-демократії, найменш знаний і найменш досліджений період. Тут було все в конспірації. Між іншим, ні одного провалу, хоч були арешти, але арештовані нікого не видавали. Отже, в жандарських архівах про це знайдуть мало, бо на чолі стояли люди добірні, серед яких не було азефів. Це період, коли Леся Українка разом із Іваном Стешенком утворила першу українську соціал-демократичну організацію.
Цікаво, що в радянській Україні не дозволено про це згадувати. Не дозволено, хоч це був соціально-демократична течія. В 20-х роках про це були опубліковані деякі дані, але після того досліджувати це вже неможливо, дотичні матеріали не показують на світ. Сталося це десь на грані 96-го і 97-го року. Іван Франко помітив, що один з гуртків політиків, до яких належали Леся Українка і Стешенко, еволюціонує в бік до марксизму, до соціал-демократичного руху, який тоді розлився по всій Західній Європі. І він виступив із статтею, в якій скритикував цю тенденцію. Відповіла йому Леся Українка. Тоді знов відповів Франко. І Франко опублікував цю полеміку у своїй книжці «Молода Україна» 3 роки пізніше. Про що ж ішла дискусія? Леся Українка визначила це як дискусію на тему, як уже тепер зробити з України політичну силу. Як її зробити, ту політичну силу? Про це говорять 6 брошур політичних, що їх видала УСД, про це говорять її прокламації. І велику участь, значить, поруч із Стешенком Леся Українка була керівником цієї організації, значить, велику участь брала вона у цій праці. Тут, перейнявши від Драгоманова його заповіт до конечності окремої національної української організації і взорування на Захід, українська соціал-демократія в своїй спеціальній брошурі про Драгоманова, в якій вона визначає, що від Драгоманова вона бере, а що відкидає, вона в цій брошурі, значить, ця сама УСД визначає свою першу програму. Перехопити український пролетаріат від русифікації його як старим ладом, так і грядущою революцією, в тому числі і російським соціалізмом. Перегородити шлях російській соціал-демократичній партії до наслідства імперії, до того, щоб вона сіла на трон під маркою інтернаціонального соціалізму.
Київ тоді був, до речі, одним із всеімперських центрів, може, найбільшим центром, де дуже-дуже багато було людей з різних кінців імперії і де дуже кипіло серед студентської молоді політичне життя. Досить згадати, що це звідси вийшов тоді Троцький, Луначарський, Бердяєв для російської, для Росії, для РСДРП, що тут була колиска єврейського бунду, що тут також було багато кавказців, що в Києві тоді, між іншим, в ті часи відбувся навіть підпільний революційний з'їзд татар, аж надволзьких і так далі. Київ був великим центром і в Києві кипіло. І в Києві мали заснувати російську цю РСДРП, яка є попередницею теперішніх більшовиків. І в Києві на 1897 рік був призначений з'їзд РСД, установчий з'їзд РСДРП. Українці постаралися, щоб перше ніж відбудеться цей з'їзд, заснувалась українська організація. Це саме зробили і жиди, які заснували свій бунт. І в результаті всяких таких потягнень заснування РСДРП відклалося на один рік і відбувся його з'їзд уже не в Києві, а в Мінську на Білорусі, після того, як уже соціал-демократичні організації українські і жидівські оформили себе, значить, цілком. Отже, ми бачимо тут певні перегони історичні, і ми бачимо, що значить, Івана Стешенка і Лесю Українку тут непокоїло те, що сей занадто універсальний рух, як казала Леся Українка про соціал-демократію, є такий, що нація без нього обійтись не може, і що якщо вона його зігнорує, то програє. Грабовський порівнював народництво російське і казав, що воно вороже до всяких національних рухів. А він казав, що марксисти вимагають насамперед політичної волі та незалежності, національності. Це все були, звичайно, ілюзії того часу, але ті ілюзії переживала молода молодь, до якої тоді належала і Леся Українка. Отже, між іншим, Лесі Українці приписують авторство книжки «Оцінка програми Української соціалістичної партії».
Національне усвідомлення пролетаріату і соціальне усвідомлення селянства, пишеться в тій брошурі. Мусить бути союз між робітництвом і селянством України, ця спілка робітнича селянська, як забороло проти колоніального розкладу і гниття суспільного організму України. Тим часом з боку РСДРП якраз лінія йшла навпаки завоювати український пролетаріат і перетворити соціал-демократичний рух на варстат русифікації українського пролетаріату. В той же час УСД провадить роботу і серед робітництва, і серед селянства. Поширюються його прокламації. В 902 році, коли на Полтавщині і Харківщині вибухли славетні заколоти селянські українські, які почали собою революцію 905 року, Леся Українка писала: «Хай ми хоч раз заговоримо громом, так, як весняні хмари». Про пролетаріат вона казала: ми не можемо його лишити чужинцям, аби вони, робітники, не стали чужинцями у своїй власній українській стороні. І це був час, коли якраз виникли інші соціалістичні організації. Революційна українська партія. В революційній українській партії стався внутрішній переворот на горі. Соціал-демократи захопили РУП у свої руки. РУП розколовся на три фракції. Одна пішла за Міхновським, Українську народну партію, самостійницьку. Друга йшла до створення Української соціал-демократичної робітничої партії. Третя була Українська соціал-демократична спілка, яка хотіла бути філіалом російської, всеросійської, всеімперської соціал-демократичної партії. І так, Леся Українка, я хочу собі уявити, як почувала себе Леся Українка перед лицем таких процесів. Її праця там, у конспірації, давала їй змогу познайомитися ближче з цими течіями, побачити, куди вони йдуть, оцінити це роздріблення, це сектярство. І десь саме тоді, коли появляється це сектярство, зникає УСД. Ніхто не знає, як вона зникла. Але робота її припиняється десь від 903 року, між 903 і 907 роком, напевне. Я думаю, що ближче до 1903 року.
Будучи соціал-демократкою, Леся Українка ані каплі не була похожа на східноєвропейських, скажімо, російських чи навіть українських соціал-демократів. Вона була радше, як вона й сама говорила, норвезького, скандинавського типу, притримувалася в соціалізмі. І вона була найгострішим критиком тієї психології, яка лежала в основі російського і українського соціалізму. Після цього починається її поворот до четвертого періоду її шляху політичного. Це те, що я назвав хід по золотих верхів'ях творчості, поворот до матері, до національно-демократичної стихії. 1903 року Леся Українка виступила статтею у відповідь на, з полемікою проти Ганкевича, який говорив писав на тему «Етика і політика». Спираючись на Енгельса, Ганкевич говорив, що в політиці етика не може грати такої ролі, як в інших ділянках, і що в політиці значить, етичні норми не можуть бути прикладені так собі. Леся Українка саркастично відповідає в спеціальній розвідці, що Енгельс возвів в історичні герої ката часів Французької революції Самсона, великого жреця святої Діви Гільотини. У всі часи, у всіх мовах, у всіх народів, пише Леся Українка, слово «кат» стало синонімом чогось бридкого. Бо вже не тільки ідеалові етичному наших часів, але й передовим людям однаково смердять кати всіх часів і народів, партій і кляс. Може, з погляду чистої абстрактної теорії утилітарного релятивізму все не повинно бути, бо для неї самої жадне з'явисько нічим не пахне, але це вже є конкретний факт і треба з ним рахуватися. Вона висміює те, що опоетизовує Енгельса, за ним Ганкевич.
Вона каже, що правдива революція ніколи б не грала комедії трибуналів, не кинула б нікому під ноги ні королівської, ні інших людських голов і не встановила б революційного третього ділення. До речі, третє ділення є і в СССР. Не видала ніякого указу об усиленні охрани. Тут ми бачимо, що Леся Українка намацала в соціалістичному руху свого часу ту жилку, яка пізніше привела до тоталітарного виродження соціалізму. І в цій своїй роботі вона завдала нищівного удару. Вона із пророчим видом Касандри відчула, що це таке. Вона просто побачила, як вона каже, не пізнала, а побачила, і вона то схарактеризувала. Вона обстоює право на індивідуальну етику, право суверенності сумління людського, яке є засноване на всьому тому, що дана людина перейняла у спадщину. Водночас, у таких своїх творах, як «На руїнах» 1904 року, Леся Українка ніби дає коментар до тієї сектярської боротьби і розброду, який тоді, значить, панував серед української політичної молоді, яка тим самим програвала, так сказати, пропускала нагоду революції 905 року для певних перемог своєї країни. Дух Божий знайде сам мене в пустині, а вам ще довгий шлях лежить до нього, сказала Тірца, пророчиця, проклинаючи цих сектантів і відходячи десь у пустелю в самотність. В дому роботи в країні неволі, який вона написала десь у жовтні 906 року, Леся Українка дала такий своєрідний, вона використала для цього незвичайного образу. Значить, вона знов використала свій життєвий політичний досвід спостерігачки і учасниці, а саме Стокгольмський з'їзд РСДРП, так званий Об'єднітний з'їзд, коли Микола Порш від Української соціал-демократичної партії, делегований Сидів у Петербурзі і чекав, поки той з'їзд з Леніним, Плехановим, Мартовим на чолі вирішать, чи пустити українських соціалістів на цей з'їзд, чи не пустити. Нарешті вирішили їх Порша пустити, і Порш приїхав. Але його майже не слухали і сказали, що він є анахорет, бо український пролетаріат є вже досить русифікований, так було сказано в одній промові із трибуни того з'їзду. Ну і що ж, і коли двоє каторжників, гебрей і єгиптянин, десь там на будівництві якогось храму єгипетського чи коло піраміди, значить, сперечаються під час перерви, значить, що би хто зробив, якби мав волю, то єгиптянин каже, що він би перебудував би Єгипет, зробив би піраміди ще вищими, пам'ятники і храми ще більшими і так далі. А гебрей каже, а я б, каже, повикидав би всіх цих мертвяків і затопив цей край неволі Нилом. Єгиптянин раб б'є гебрея раба по пиці, а в цей час приходить дозорець і б'є їх обох та перериває їхній відпочинок і заганяє до праці. Ну, а і гебрей каже, коли той вже хотів його перепросити, єгиптянин раб, то він каже, не треба, каже, тепер я знаю, що я є раб рабів, що він чужий мені цей край неволі, і більш ти від мене й слова не почуєш.